Всім привіт! Ми студенти КНУ Шевченка. На спеціальності аудіовізуальне мистецтво вчитися будеш тут. Ой, вибачте, а де можна зробити гарні фоточки в туалеті?
Фоточки? Ходе. Вимив руки, зробив фотку. Ну, сюди теж можна зайти.
Всім привіт! Я Ковальчук Єлизавета, режисерка кафедри кіно і телемистецтва. Я обрала режисуру, бо мені завжди було цікаво, як історії оживають на екрані. Кіно для мене – це більше, ніж розвага, це спосіб впливати на емоції, змушувати замислюватися, інколи навіть змінювати світогляд.
Шановні абітурієнти і майбутні колеги, я Стас Ред Семілетов, студент другого курсу освітньої програми «Звукорежисура». В нашій країні склалася доволі неприємна ситуація, як на мене, пов'язана з тим, що в нас відсутня наша національна українська школа звукорежисури як такої. Пропоную вам долучатися до нашої звукорежисерської родини, до нашої кафедри кінотелемистецтва і своєю майбутньою професійною та творчою діяльністю все ж таки, зрештою, створити нашу українську школу звукорежисури. Слава Україні! Разом переможемо!
А де столовка?
Ходи. Тут будеш їсти. Ходи. Салатики, супчики, картошечки, гречечки. Все тут. Чай тут. Все тут.
Всім привіт! Мене звати Уляна, я навчаюся в університеті КНУ Шевченка на режисерку кіно. Я вступила сюди, оскільки завжди розуміла, що я творча людина і зацікавлена в створенні контенту, створенні чогось нового і цікавого.
Привіт, я Настя, і я обрала наш інститут за рівень можливостей, який він надає. Мої проєкти здійснюються у реальність за допомогою наших студій, а наші викладачі допомагають їх покращувати.
Вітаю, мене звуть Влада Мазницька, і я вступила сюди, тому що мене змусили повірити у свою творчість. Тривалий час я провела у сумнівах, навчаючись на режисурі і сценаристиці, але практичні задачі, робота і деякі викладачі показали мені, що мій вибір був правильний і що я на своєму місці.
Вибачте, а де можна вирішити всі мої проблеми?
Твої? За канатиком, звичайно. Ходе.
Я навчаюсь на кінооператора саме в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, тому що саме цей заклад поєднує багаторічні традиції та сучасний підхід до підготовки спеціалістів. Тут я отримую не лише теоретичні знання, а й практичні, для того, щоб далі працювати з ними в теле- та кіноіндустрії.
Всім привіт! Мене звати Валерія Лапшина, я режисерка, бо мені важливо не просто знімати, а створювати історії, які чіпляють. Це про вміння бачити світ по-іншому, створювати атмосферу, передавати емоції через кадр і робити так, щоб глядач відчув те, що задумано.
А я перепрошую, а де тут кафедра?
Ходи! Ось тут кафедра. Заходити тільки по стуку.
Мене звати Єкатерина, і ще з раннього дитинства я цікавилась кінематографом. І з того часу я обрала для себе омріяну професію – режисер кіно та телебачення. Я вірю, що український кінематограф ще матиме успіх по всьому світу.
Привіт, мене звати Валентина Бондаренко, і я обрала саме цю спеціальність режисура і сценарна майстерність, бо колись у віці десь, по-моєму, 11 чи менше років я розмовляла з мамою на майбутню професію, і коли ми копали картоплю, я сказала їй, що хочу бути режисеркою. І вона сказала окей. І так само я поділилась, чому я хочу сюди, і саме на цю <laughs> спеціальність.
Тобі показали все саме важливе, що тобі треба тут знати.
Тому бери себе і свої документи і приходь, ми чекаємо тебе тут.